Хе? Що це за дім? Ладно, піду в нього. А, ладно. Ага. А, як болить голова. Що? Де я? Хм, я в якомусь домі? Ладно, потрібно знайти вихід де. І потрібно обшукати дім і знайти вихід звідси. Ладно, потрібно обшукати дім. Піду в ванну. Нічого.
I see you.
А? Що це за звук? Потрібно в шафу. Так, можна виходити. Потрібно подивитися далі. М? Потрібно спуститися вниз. Провірити тут нічого. Ні. Так, піду я вниз. М? О, машина? Странно, чому вона тут? Може, на ній можна втікти? Ну, не думаю. Потрібно надії, певно, що потрібно знайти запчасті від неї. Ах, поломана ржава. Піду шукати. О, походу, що перша запчастина. Заберу її. Відкрию. Так, я забрав, тепер можна іти шукати далі. Подивись, що в холодильнику. Їжі, куча їжі. О, молоток. Він пригодиться. Навіть, походу, що запчасті розкидані по дому. Потрібно їх знайти. А? Що? Ти хто? Ай!
А, о, я не пам'ятаю, що, де я. Е, Походу, мене всі- хтось в- вдарив. Ах, цікаво, що мої ключі збереглись. Ладно, мені потрібно чесно збігати з цього дому. Іду далі шукати. Хм, не пам'ятаю, чи я замічив цю бочку. Ладно, візьму. Вона пригодиться. Піду нею попробую заправити машину. Хм. А, так. Походу, я заправив. Це заливаємо? Так. Потрібно знайти, лишається, напевно, що ключ від машини, і я поїду звідси. Піду на пошуки. Можливо, я знайду вже в домі цей ключ. Ну, походу, я щось знайшов. Га? Да, це він. Нарешті.
I see you.
А? Хто це там? С- Ти хто? Не чіпай мене. Ні. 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 А, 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 що? Мене вже, походу, другий раз пришибло. Чи це третій? Напевно, що третій. А, мені потрібно звідси збігти в любою метою. Піти потрібно до машини, завести її і втікти звідси. Так. Ну і нарешті я збіжу. Відкриваю. О, ні! Хто це? Хто це? Потрібно бігти.
Do you want to play hide and seek?
Ні, не чіпай мене. Ні. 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 Не чіпай мене. Ні. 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 Ай. Ай. Ах.
Оу, походу мене знову вдарило. На цей раз я точно зможу збігти. А, боже, все в крові. М, Ладно, потрібно йти. Мені потрібно звідси збігти. А. Так, все. Боже, я надіюсь, я збіжу звідси. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Відкрийся. О. Так. Ура!
Dad, do I have to go?
Yes, it'll be fine.
Mom?
It's okay, sweetie. Granny's awesome. You're gonna have a good time.
I don't want to be here. Granny's house, I don't wanna stay. I just wanna go home, I don't wanna be at Granny's house. She be creeping me out, take me home right now. I don't wanna stay at Granny's house, I don't wanna stay. I just wanna go home, I don't wanna be at Granny's house. She be creeping me out, take me home right now. I don't wanna stay here. Oh, jeez, this place gives me the creeps. Hey, Granny, I'm here.
Just a minute, dear.
Is there anything to eat? Ugh, what smells like pickled feet? Ugh.
Do you want to play hide and seek?
Uh, no thank you. But is your T V broke? And why is the front door locked?